І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Горобець на M шістдесят, карта Мурованка. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, грає не один, а грає і в взводі з братішом під ніком Кар... Кардон, так, я так розумію. Кардон е, теж грає на M шістдесят. Ну, чудовий взвод. Я, до, я, до речі, неодноразово вже рекомендував, якщо ви граєте взводом, то беріть однотипову техніку, хоча б однотипову, так, техніку. І беріть якийсь собі напрям, продавлюйте, прочавлюйте, розбивайте ворогів, працюєте по фокусу, знешкоджуєте, отримуєте задоволення. Суперники знітяться, і у вас буде поліпшений настрій після цього бою. Я думаю, що у нас теж буде поліпшений настрій, тому що, ну, останній бій на M шістдесят ми бачили, це дуже класна СТшка, вона американська, вона видавалася раніше за глобальну карту. За бони, по-моєму, її можна придбати. Можна було чи можна, я не пам'ятаю, так? І за маневри. Дуже крутезна СТшка, я вам чесно скажу. Чому? Ну, тому що вона дуже нахлопушувальна. Останній бій, я пам'ятаю, був на лінії Маннергейма, якщо я не помиляюсь, так? По-моєму, так було. І я був дуже здивований. Він просто от, ну, неймовірні результати показав саме по нахлопушуванню, саме по настрілу деміджу. Отже, це, і, до речі, я чув від е, е, інших українських чудових та цікавих блогерів, що вони його називають американський леопард. Дійсно, в принципі, так. І плюс іще непогано, по-моєму, броньована башта. От, ну, давайте, ви мене, ви мене експертні експерти, будете поправляти в коментарях, якщо я не правий. Лише який нюанс, що величезна оця е, командирська башенка, так скажемо, відро таке здоровенне, так? І вона, по-моєму, пробивається. А так, то бачимо такої форми округлої у нас башта, що вона по-любому рикошетна повинна бути. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, один-один у нас по бою. Наш братіш тут, ну, намагалися ми, але побачили, що перед нами дуже величезна армада, і там є Б Р, дуже нервує наших всіх братішів, треба його вихлопушити, а тоді вже можна буде контратаку таку зробити. Так? Ми так нарвалися, відступили, зараз е, постоїмо трішки в дефі, почекаємо, поки понахлопушуються суперники, і поїдемо їх теж поперехлопушуємо. Чудовий план на бій від гравця U A, я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Що у нас далі по бою, по іншому фланзі? Там, ну, та п'ять Heavy, чи це ще те задоволення. Ви пам'ятаєте, як я грав на Т п'ять Heavy, <laughs> так, а ось Т п'ятдесят сім Heavy, це картонний картон. Отже, там теж можуть бути проблеми. Нам тепер треба першочергову задачу. Я ж кажу, єбра вихлопушити. От просто фокус по єбру. А потім вже, ну, якщо навіть вони рвануть сюди, то вони будуть тут перехлопушені. Таким чудовим та цікавим взводом, до речі, наш братіш вже одного перехлопушив. А наш герой вже тисячу двісті вісімдесят один настріляв. Так, і до речі, е, чому так я впевнений, що тут буде чудовий та цікавий бій, тому що герой відео написав, коли надіслав мені реплей на електронну пошту, написав, що двоє з братішом ми в взводі майстрів отримали. Отже, це такий майстер-класний буде бій. Міняємо position. Обоє міняємо position. Ми бачимо, що там кличуть на допомогу, там у них не все виходить, бо на тайпу п'ятому важкувато так зараз грати. Спробуємо продавити. Тепер цей фланг. А чому би ні? Тут можемо так, тут КВНи, в принципі, непогані, від башти можемо пограти. І, в принципі, як і снайпер, так як, я ж кажу, називають, багато хто називає, що американський леопард, тут пограємо як леопард на ньому. Хоча на такій карті, ну, ну є позішни, є, тут можна бачити, тут і загніздитися можемо, тут і кущі ще є. Не дуже випучують очі, бачимо, що, що команда суперників, що наша команда обережний такий план на бій. Там десь рванули, десь зупинилися. В нас дві ЛТшки втрачено, до речі. Суперників дві ЛТшки втрачено. ЄБРчика теж там приклопушили нарешті. Це тут чудова позиція. І без засвіту можемо постріляти. Братіш теж під'їжджає, все чудово. Отже, в тайпа вже є прикриття. <laughs> Є нахлопушувачі. Давайте подивимося, що по гарматі, правда? Згадаємо, двісті шістдесят вісім основні підкалібри і кумулятивні. Кумулятивні триста п'ятдесят. Ого. Тепер я розумію, чому зарядив кумулятивні, і що ми від башти в башту суперників тут пробиваємо без проблем. А там, а там, в принципі, покинули, так? Ну там що там, Прожето шістдесят п'ять залишався на зелені і об'єкт двісті шістдесят вісім. А Д В П це м'яка ціль. Д В П це ми знаємо, це імбіщенське імбіще лише по гарматі. І не бачить, чи да? Без засвіту. Так, дві тисячі вже настріляно. А мої передчуття мене не підводять. Вже багато настріляно, можливо, десь і блиндами там. Але дивіться, я кажу, покинули. Там же ж у нас не один гриль, там іще у нас об'єкт залишився на прикриття е- іншого флангу там біля води. Отже, там все, в принципі, чудово повинно бути. три п'ять по бою не в нашу користь. Просадка по ХП величезна. Навіть для однорівнього бою, навіть для десяток. Це величезна чотири тисячі просадка. Треба нівелювати цю просадку. Вон тайпу там не щастить просто він там.
Е, артоприймач, так, і е, всі, всі снаряди приймач <laughs> на себе. Ну, я думаю, він там і натанкував, він довго тримається. Тут же ж ще стояв Т п'ятдесят сім Heavy, його вихлопушили. Бо він м'який-м'який. А це Д Б, Д Б В вихлопушити, і вже там, в принципі, трішки легше буде. Тут великі сили підтягнулись, можливо, вони зараз навіть наважаться поїхати вперед. Тут вліпив по-любому блиндом. Артилерія по нашому братішу. Дві є артилерії. Ну що, втрачаємо ми. А вони, дивіться, все ж таки може таке бути. Вони зараз будуть намагатися додавити саме цей фланг. Вони зрозуміли, що в них перевага. Ну що, вже ми в передчутті епічного зарубіжжя зараз. Наш герой, бачимо, трішки нервується. <laughs> Смикання камери починається <laughs> по сторонам. Наш герой на ЛТшках вміє грати, бачили ми крутезний бій на ЛТшці, так то е, горобця нашого, то е, можливо тому, бо там на ЛТшках дійсно треба камерою вертіти. Все, їдуть, їдуть, все ж таки, об'єдналися в кулак, випучивши очі, їдуть. І тут не світимо, бо тут величезні кущі ще. Три тисячі, я думаю, чотири тисячі вже настріляно, правда? Тому що там блиндами повлітало багато. сім три по бою не в нашу користь. Ми, ми вже майже в оточенні. Там вже навіть повертаються ті петехи, які стояли біля води. Але потихеньку-потихеньку ми вирівнюємося, так? Ну як? Ну, чотири вісім це ще не вирівнюємося. <laughs> Це я вже так мрію, мрійник, так. Хоча я думаю, що тут десь по точності влучності. Леопард би влучив, напевне, так? Ну а як тебе пробити? Панцирник такий виїхав. А тут повинен ягу, ягу в дніще. Чудово. Потихеньку, потихеньку, бачите, пробиваємо, і він, і він, і він знічується, знічується. Я думаю, зараз проїду, просвічу броніщем, але він, по-моєму, зараз ні разу не танканув. Можна, знаєте як, я коли граю з водами, то, е, е, ну, наприклад, двоє граємо, то е, мій братіш субзвод... Опа, отут вже побачив. Ось вона танкує башта, бачите, я казав. Коли граю з водами, то в основному мій братіш, ну, має там якесь неймовірне скіліще, так, то він настрілює. А я вже шутних добираю. Я бачу, у нас такий самий взвод, бо наш братіш саме добирає суперники. <laughs> Напевне, буде, що братіш дуже багато прихлопушить, а ми дуже багато нахлопушимо. Ну, горобець дуже багато нахлопушить. П'ять тисяч вже настрілює. О, А підсвічений був, так, тільки що? Було боляче від бабахи. Ну, а це вже ми то, е, точно знівельовуємо їхню перевагу, хоча по ХП дуже велика перевага. А на що за бабаха залив? Бабаху, якщо підсвітять зразу, вихлопушать, фош може побитися ще. Ну і артилерія. А, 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 почекайте, артилерія. Нема вже артилерії. Нема. <laughs> Я чомусь сподівався на артилерію. Ну, артилерія, значить, не ту позицію обрала, бо, ну, тут важко, щоб артилерію загніздився, та ще й маскувальна сітка є. Так, бабаха не буде зараз агресувати, то ми можемо, в принципі, змінити план дій і вже правий фланг спробувати виклопушити, так? дев'ять одинадцять рахунок. Знівельовується вже перевага і по ХП команди. Наш братіш совзводний п'ятьох прихлопушив. <laughs> Ну, після бойова статистика є, побачимо, як взвод, хто і, е, із взводу більше настріляв. От мені цікаво те. Так, а нам треба віддячити бабасу. Сюди. Трішки йому там ХП залишилось. А під калібром тепер стріляє. Багато дуже, правда, вистріляв, я не думаю, що срібла щось отримає. Багато вистріляв комуляками. Перезарядка, так як з кулемета, теж дуже, ну, перевага велика. Бабаха невірно себе веде, бабахці треба було ближче під'їжджати, але він там стоїть і що? І ми в цей момент вихлопушуємо суперника. шість тисяч вже настріляно. сімсот п'ятдесят натанковано. три тисячі двісті насвічено навіть. <laughs> Бо ми втратили, з початку бою втратили ми своїх ЛТшок. Так. Залишаємося двоє проти п'яти. Ну, нам не потрібен в цьому бою Колобанов, правда? Нам потрібно, якщо б написав, що в цьому бою. Бо він би натякнув, що тут буде Колобанов. Він написав, що тут буде два майстри буде. Майстер-клас. Все, чудово. Нарешті бабаху вихлопушив. Так, ну і на команду ми знищили п'ять, шістьох. На взвод. Ну тепер точно вже не буде Колобанова. Артилерія, вах, не встиг від'їхати. Так, артилерія, зрозуміло, вона нікуди не виїде, вона буде стояти на першій та другій лінії. Попереду в нас Т шістдесят два і Проджетто. шістдесят два на два постріли. Чудово. <laughs> Шість ворогів. Братішці знешкодив. У нього зовсім ХП. Ну, і нашого героя ХП вже немає. Двоє, двоє ми повинні його розхлопити. Все. А тепер артилерія, чекай, ми йдемо за тобою. І летить чудово, відпетляв.
І ще одна летить, відпетляв. <laughs> Все, вони змінили позицію. Одна з одного боку, і друга з іншого. На кома... На взвод ми знищили вісім ворогів. Ну, десять ворогів буде знищено, майже всю команду. Ну і по ХП сім тисяч тут вже настріляно, це сто відсотків. три тисячі вісімсот за розвідданими. Та навіть на ЛТшках стільки не насвічують на цій карті. Добирай, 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 добирай. Буде в тебе восьмий. <laughs> Тут ще не зрозуміло, хто герой битви, так? Просто Горобець надіслав цей реплей. А наш братіш, він став теж, бачите, за рахунок нашого героя. Кордон. А дев'ятого треба дати, щоб дохлопушити. Немає тут. Ні, ну така артилерія, вона далеко не заїде. Гучісваген є сто. Далеко не заїде. Не може бути так. Де, да заїхав! <laughs> Ох, отут пропетляв від цього. Відпетляв від пострілу. Оце пощастило. Десь під танком пролетів, так, снаряд, чи що? Я так і не зрозумів. Гучісваген. На гуслю? Для чого? А, тримає його для братіша. <laughs> Це прикол. Це теж момент такий цікавий, да? Давай, братіш. <laughs> Оце було круто. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.